Пан Дмитро, ще друге питання, що пан Ахметов безпосередньо весь обл Укренерго, те саме Київенерго, все приватизував під себе. І як це так виходить? Як це державне майно стало його власністю? Оці скажені тарифи, от можна теж розжувати.
Ну, дивіться, доброго дня, друзі. Насправді Ахметов нічого не приватизував. Відбулася е, чиста підміна понять. Яка підміна понять? Ну, до речі, перше, щоб приватизація, щоб відбулася приватизація, потрібно що? Дві, два суб'єкти. Це власник і той, хто набуває право власності. Тобто власник погоджується на передачу свого, своєї власності. Такого документу немає. Далі. Що ж відбувається далі? Ну от, я досліджував питання відносно ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. Ну, по іншим, я думаю, те ж саме. Що ж там було зроблено? І так, місто Київ забезпечує електричним струмом ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. І що ж було зроблено? До речі, це є комунальна власність, ну, міста Києва. Робиться прокладка, ну, як там сьогодні називається, ДТЕК чи Укр, те саме, тобто дві фірми створюються, які кінцевий бенефіціарій є Ахметов, пан Ахметов. І от, один надає послуги, нібито, третій ці послуги перерозподіляє. Думаєте, але ж питання, а де вони беруть електричний струм? От я, от я роблю запит, де ви берете? Ведь весь, до речі, друзі, електричний струм є власністю українського народу, з якого ми маємо що? Має, кожен з вас має отримати частку.
Частку.
Питаю, на мені кажуть, на ринку енергозбуту. Так власник не передавав вам, де, де цей ринок енергозбуту. Другий момент. Хто є власником всієї енергетичної системи? Ну, по чому передавати цей електричний струм? Знову ж таки, це власність українського народу. Яким чином український народ передав, нема такого документу. Тобто, знову ж таки, відбувається підміна понять. Тобто, вони не можуть отримати струм, вони не можуть передати цей струм, але ж вони надають платіжки. Платіжки теж це фікція. Чому фікція? Тому що, що таке платіжка? Це повинен бути бухгалтерський документ з підпису і печатки. Але вам що надають? Вам надають оферту. Тобто, що таке оферта? Тобто ви можете сплачувати, можете не сплачувати. Але за ваше бізнес, от, от вам прийшла, скажімо так, шахрайська оферта. Ви повинні що? Негайно притягнути до кримінальної відповідальності. Вони бачать, що люди цього не роблять. Вони чекають півроку, потім подають на вас суд. І,
Ще ще колектора у них є отут, як Костя мені, ой, ясненька чи якась організація, їхні колектори.
конечно, да. І з-за того, що ви не обізнані, да, ви не обізнані, а люди як? Наша причина за, за радянських часів що? Що тоді кіловат стоїв копійка. Ну, що таке копійка, там, ти сплачуєш, ти можеш не сплачувати, ну, ти сплачував, і це как би, ну,
Не больно було.
да. А тут же вони е, Підвищують ціни. Ми робимо запит, на підставі чого ви робите підвищення. Нам кажуть, ну, вони кажуть, це не ми під...
За доставку.
Ні, це не ми підвищили, це ен ка ер ка пе підвищили. Ми звертаємося в ен ка ер ка пе. А ен ка ер ка пе взагалі каже, що так ми не можемо підвищити, ми тільки можемо дати, ну, рекомендації, розумієте, друзі? На кожному кроці нас розводять, але ж люди як вважають, що та я краще сплачу, чим я буду там свій час витрачати. І тому вони, от, скажімо так, над вами знущаються. Чому? Тому що ви, по-перше, не обізнані, по-друге, ви, скажімо так, не хочете витрачати свій час, щоб свої права і інтереси захистити, але ж хтось повинен це робити. І от люди вже, скажімо так, хто вже обізнаний, ну їм дуже важко, тому що без вашої підтримки це дуже важко зробити. Тому от я вважаю, що необхідно зібрати критичну масу, необхідно всіх колекторів, е, тих, ахметовських притягати до кримінальної відповідальності. Більше того, під час війни все національне багатство повинно працювати на користь українського народу. А що робить Ахметов? Хто йому дозволив, вдумайтесь, заробляти на нас, він продає струм в інші країни, в інші держави, і, і ще заробляє на нас. Ну, друзі, ну, я цього не розумію. Але це відбувається тільки за того, що і за вашу пасивність. Отак. Так, коротенько, щиро ваш Дмитро Павлiченко.
Дякую.